Які найсучасніші технічні засоби у боротьбі з крадіями електричної енергії використовує енергетична компанія «Житомиробленерго»? Дізнаєтесь прямо зараз. Останнім часом значно збільшилась кількість випадків втручання у роботу приборів обліку електроенергії за допомогою саморобних пристроїв, генераторів частоти або генераторів імпульсу. Сучасна техніка дозволяє фахівцям «Житомиробленерго» протидіяти зловмисникам. Тож, як це працює?
Компанії «Житомиробленерго» закуплено обладнання для випро-, для визначення випроміння високочастотного обладнання. Тобто це обладнання предназначене для сканування простору і визначення е, нових методів крадіжки електричної енергії. За допомогою пристрою цього аш еф шістдесят сто п'ять можна визначити, де знаходиться даний пристрій, що впливає на розрахункові засоби обліку, точністю буквально до, до метра квадратного. Ми знаходимося в близості, оце частота, саме найбільша частота хвилі сигналу, значить, знаходиться на вісімсот шістдесят мегагерц і на двадцять три нуль два децибела. Якщо ми здійснюємо направлення, направлення здійснюємо антени, от бачите, ми направили цю антенну, да?
Угу.
Сила с-, сила сигналу помінялася, от звідси воно. Якщо ми провернемо в протилежну сторону, сила сигналу почала падати.
Угу.
Тобто тридцять, тридцять п'ять.
Про, про що це свідчить?
Це свідчить, що ми не рухаємося не в правильному напрямку, якщо туди. Якщо в зворотньому напрямку ми будемо от, от поставимо, значить воно, сила сигналу збільшується, графік у нас виростає. От, відстань стає більше.
Угу.
Значить, тут, чим, е, чи, як би сказати, як чим менше є рівень, получається, чим ближче до об'єкта, тим менший потенціал. Чим далі від об'єкта, тим більший потенціал.
Прежде всего, нам надо ви- видеофиксация точки, кото- ну, от которой, возможно, есть источник радиопомех. Вот. Стоит там генератор, нет, но без нашего, ну, присутствия сотрудников облэнерго к счетчику никто не должен подойти. Здесь видеокамера высокого разрешения. Э, Просто ведется видеозапись и ви- видеонагляд, спостереження вот, за действиями сотрудника компании и действиями сотрудников фирмы, на которой
Які вони можуть бути? Негативні, да, якісь дії? Що вони?
ну, обычно это бегут, э, нам закрывают ворота, бегут э, и снимают приборы, которые останавливают э, приборы учета.
А квадрокоптер це фіксує.
Фиксируют наши действия и действия сотрудников.
проверяемой компании. Вот в результате всех этих операций, поиска, наблюдения, мы таки действительно добились, что мы нашли генератор радиопомех, который стоял на счетчике и останавливал его. Потребителю обойдется гораздо дороже, нежели если бы он честно платил за электроэнергию. Гораздо дороже, в разы. То есть экономии здесь никакой.
Крім того, такі втручання в роботу приладів обліку підпадають під порушення правил користування електроенергії та призводять до нарахування значних фінансових санкцій. Якщо споживачі не згодні з рішенням комісії обленерго та звертаються до суду, то я хочу проінформувати, що дев'яносто відсотків позовних рішень суду виносяться на користь товариства та споживачі сплачують, крім великих штрафних санкцій, ще значні кошти, які компенсують судові витрати.
Команда Житомиробленерго здобула перемогу у дев'ятому турнірі з футзалу серед енергопостачальних компаній ві ес Energy International Україна. Особливо видовищною була гра, у якій нашій команді протистояли гравці Київобленерго. Житомиряни вони у синій формі домінували на майданчику, викликаючи бурю емоцій вболівальників.
Ну, ми вирішили вболівати і підтримати нашу команду, так як ми єдиний колектив, тому ми, ми прийшли сюди повболівати сьогодні. За наших хлопців, вони вже не вперше перемагають. Сподіваємось, цей раз вони також переможуть.
Забивши у кожному таймі по м'ячу, наша команда здобула перемогу з рахунком два нуль.
І дякуємо нашим болівальникам, що вони нас підтримали. Дуже всім дякуємо нашим всім, <clears throat> всім начальникам, які знаходять час, приходять і все-таки мають зацікавленість в цій грі, в міні-футболі.
Хочеться окремо подякувати гравцям. Хлопці справді, скажімо, чергове, традиційно вже до, до, довели, довели, скажімо, до, до, успі-, до успіху цей турнір, виграли. Традиційно вже. І подякувати, звісно, в першу чергу це керівництву нашому в лиці Олексія Михайловича Шакети. Справді людина з нами, постійно на зв'язку, постійно на контролі, цікавиться справами в команді.
Житомиряни, не програвши жодного матчу, здобули чотири перемоги, а один завершили у нічию. Друге місце посіли чернівчани, а третя команда Кіровоградобленерго.
Я хочу передати вітання президента нашого холдингу Миколи Миколайовича Лавренка. Він є почесний президент П Ф К Олександрія. Ніхто тут не програв, ніхто не виграв. Ми є єдина велика сім'я. І в подальшому це тільки урок, як треба грати, як треба працювати. І від себе хочу додати, що я сам люблю футбол, виріс в футбольній сім'ї і можете повірити мені, що Житомирщина це завжди буде рада вам. Ми завжди будемо раді приймати вас завдяки футболу, розуміти, що ми дійсно є енергетична велика сім'я.